Це прекрасне авто не можна не помітити у місті. Шикарний лімузин зустрічає мене біля готелю. Іван Білецький, його конструктор і власник, запевняє, ходова, кузов, усе зроблене власноруч.
Саморобний він один, тільки в світі таких аналогів немає. Це не перероблений з машин, це просто зроблений з металу.
Красень довжелезний, дев'ятиметровий. Двері дуже потужні, до речі, броньовані. В такій машині дуже безпечно їздити і почуваєш себе досить захищеною. Таких у Івана Білецького в арсеналі п'ять. Усі робив дбайливо та прискіпливо.
Придумав, почав робити і виїхав дев'ять місяців.
Як народження дитини прямо.
Да, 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 да.
Щоправда, зареєструвати винахід Іван вже не може багато років. За авто йому колись пропонували двісті тисяч доларів. Не віддав. Тепер влаштовує свято, возить весілля. Для місцевих це задоволення коштує п'ятсот гривень.
Київляни сто двадцять - сто сорок доларів платять за годину.
Ага, ось так. Якщо хочете весілля, приїжджайте до Рівного, тут дешевше.
Тут дешевше.
Так як відчувають себе молодята усередині? Якщо чесно, я один раз в житті сиділа в лімузині, але в саморобному ніколи. Тому дуже хочеться подивитися, що ж там всередині. Ходімо. Тут є все – караоке, мікрофон, келихи. І відчувається, що все зроблене з любов'ю. Відчуваються руки майстра. А ми кататися, покатаєте?
Обов'язково.
Поїхали! Я ще не одружена та нареченою себе відчула. Ляльковий театр мене приваблював ще з дитинства, проте я завжди знала, що найцікавіше знаходиться за лаштунками. Звідти все виглядає так казково, що не віриться, що це роблять дорослі люди. Цих людей ми ніколи не бачимо.
Бо ми привикли, ну, в більшості своїй працювати за ширмою.
Тетяна Єршова у ляльковому театрі вже тридцять сім років. Її голос приваблює малюків. Послухайте.
Ой, ой. Добрий день.
Керувати лялькою ще треба вміти.
Тут пристосування є така паличка, як, за допомогою якої дуже легко повертати голівоньку. Бачите?
І в мене виходить, та це найпростіша лялька, а є ще складні. Ось ця важить аж чотири кіло. Які вони різні. Вона розмовляє.
Так.
Вона говорить. Вона мені щось каже. Я чую, я тебе чую. <gasps> Привіт.
Ця мене вразила найбільше. Цей погляд, він зачаровує, немов живий. Над магічною лялькою працювали більше місяця. Цією справою треба жити.
Сніданок один плюс один рівне.
Сніданок з один плюс один з міста Рівне.
А вже завтра не пропустіть унікальні розваги Рівного. Я осідлаю коня, віслюка, проїдуся на візку та розповім, де можна подивитися кіно прямо з автівки. Не пропустіть у моєму щоденнику з міста Рівне.